Оксана Федорівна, розкажіть про свої плани на рахунок теплиці.
В Волочиському Н В К відбувається реконструкція теплиці. І саме ця реконструкція дасть багато нових можливостей для її облаштування. За допомогою нашої теплиці ми плануємо облаштувати клумби Волочиського Н В К та нашого міста. І першим завданням це є облаштування стелажів, закупівля захисного покриття, ґрунту та посадкового матеріалу. Спершу потрібно посадковий матеріал закупити, тому що виростити ми не змогли і багато чого в нас, якихось рослин у нас немає. Згодом ми плануємо своїми силами вирощувати рослини для клумб. Хочемо, щоб наш Н В К, наші клумби буяли в зелені і квітнули. Квітнули різнобарв'ям на протязі усього сезону. В квітні та травні плануємо висадити тисячі квітів, серед них чорнобривці, сальвії, агератуми, колеуси, бегонії, хлорофітум та багато інших. Також очікуємо посилку з голландськими тюльпанами від проекту «Квіти для школи». І я гадаю, що це дасть змогу оновити дизайн наших клумб, створити яскраві композиції і покращити територію нашого Н В К.
Сподіваємося, що незабаром рослини, вирощені нами, будуть прикрашати клумби в міських парках та скверах. Вони радуватимуть жителів та гостей міста своїм розмаїттям протягом всього весняно-літнього періоду.